Тіло невідомого юнака знайшли о пів на п'яту ранку. Побитий та закривавлений хлопець лежав просто на вулиці. Кілька годин експерти відновлювали картину злочину. Убитим виявився двадцятитрирічний місцевий житель Денис Зеленюк. На впізнання до моргу приїхала його наречена та родичі. Після побаченого довго не могли отямитися.
Лицо все синее, лоб, лоб синий полностью. Э, Нос видно, с носа кровь шла. Ну, лицо изувечено. Конечно, били, там все видно на лице. Все видно на лице.
Мар'яна напередодні поїхала з міста. Що сталося із коханим, не знає. Ввечері дівчина намагалася поговорити з Денисом, однак той був чимось зайнятий.
Вчора вечором в пів десятого я дзвонила йому, хотіла поговорити. О, він каже, потім поговоримо. Я кажу, то я спати маю лягати, значить, завтра созвонимося. Все.
Зранку на дзвінок дівчини замість Дениса вже відповів працівник поліції зі страшною новиною.
Тіло Дениса знайшли ось на цьому місці, всього за декілька метрів від нічного клубу. Про те, що сталося із юнаком, правоохоронці дізналися із камер відеоспостереження. Одна з них встановлена над входом в клуб, інша через дорогу навпроти.
Як удалося з'ясувати, після закриття дискотеки між Денисом і трьома відвідувачами виник конфлікт. На нічних кадрах початок бійки біля припаркованого автомобіля. У білому постраждалий. Невідомий чоловік кидається з кулаками на Дениса. Коли хлопець падає, добиває вже лежачого ногами. Удар в голову, схоже, і став для хлопця смертельним.
Силуети, лиця не видно, видно силуети, було троє чи четверо чоловік. Обився з одним, але ті встрягали в драку. От, і потім вони вскочили в машину в сірий «Опель» і уїхали.
Насправді автомобіль, на котрому втекли молодики, сірий «Ланос». Його правоохоронці знайшли того ж дня. Власником машини виявився той самий чоловік, який побив постраждалого до смерті. Його і затримали.
Встановили причетного до скоєного. Ним виявився тридцятичотирьохрічний непрацюючий житель міста Умані. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За попередньою кваліфікацією відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Особі оголошено про підозру та затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За іронією злої долі, матір Дениса шість років тому поховала свого співмешканця, якого також знайшли убитим. Причому біля цього ж нічного клубу.
Шість років назад похоронила с- сожителя свого, а вже через шість років хороню син, сина коло, і вбитий також коло цієї самої іксії.
Однак винних досі не знайшли і не покарали. Чи вдасться довести до кінця справу про вбивство сина, покаже найближчий час.